Я не вірю ні в які дипломатичні рішення між Україною і Росією. Я не довіряю ні за ніяких обставин Путіну чи його наступники, що вони вирішать виплатити шкоду, яку вони завдали Україні. Це означає, що необхідно виробити міжнародний механізм юридично зобов'язуючи юридичний механізм, як змусити. Росію приз заплатити І як Путіна з його російськими публічниками посадити у в'язницю Росія буде притягнена до відповідальності. Російські державні активи очевидно будуть конфісковані. Тупеї не американські, не європейські платники податки, мусять платити за шкоду задану Росії Україні. Ли Україна безперечно переможе. і я прошу вас донести цей сигнал до всіх у всьому світі. Дякую.